Слухайте це відео до кінця та отримайте захист, благословення та поміч для себе та своїх рідних. О, Владико Небесний, що сієш милосердя у серцях наших і керуєш долями світів, прийми нашу молитву, сповнену покаяння і віри. О Господи Вседержителю, Ти, що твориш милість і правду, даруй нам благодать Твою, щоб ми, зміцнені Твоїм Словом, знаходили шляхи праведні, наповни нас світлом Твоєї мудрості, щоб ми віднайшли порятунок у Твоїх обіймах. Вічний захиснику, Ти, що несеш захист і піклування, оберігай наші родини від усяких негараздів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь для нас кріпким укриттям від бурі незгод, що насуваються на наш світ. Пресвятий Отче, джерело благословення, наділи нас мудрістю і терпінням у повсякденних турботах, допоможи нам у важких випробуваннях, бережи наше здоров'я та даруй нам зцілення від усяких хвороб. Всемогутній Ти, що стоїш на сторожі праведності, захисти наших рідних та дітей від злого і недоброго, дай нам сили піклуватися про них з любов'ю та розумінням. О вірний заступнику, допоможи нашим мужнім захисникам України в їхній боротьбі за свободу та справедливість, даруй їм перемогу над ворогами і наповни їхні серця мужністю та відвагою. Господи, творче Всесвіту, освіти наші душі з розумінням Твоєї волі, дай нам сили служити ближнім, з любов'ю і милосердям, навчи нас цінувати кожну мить життя, яке Ти нам дарував, і проявляти доброту у світі. Пречесний опікуне, вислухай наші прохання, що вони до Тебе з вірою і надією. Нехай благодать Твоя супроводжує нас у кожному кроці, освітлюючи наші душі і ведучи до вічного життя. Амінь. О Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти світло небесе, вічна надія наших сердець. З вірою, надією та покорою ми звертаємось до Тебе. Прости нас, Господи, за гріхи наші, за слабкості, які ми несемо в собі. Наповни нас своєю благодаттю, нехай вона буде провідником у наших діях та мисленні. Господи, благослови наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від усякого зла, від видимих та невидимих ворогів, даруй нам мудрість та силу, щоб з любов'ю та турботою піклуватись про наших близьких і дітей. Нехай Твоє світло осяє наші душі та тіла, зцілюючи нас від хвороб та негараздів, будь нашим захисником і наставником у повсякденних турботах та випробуваннях. Ми молимося за наших захисників, хоробрих синів та дочок України, які стоять на захисті нашої землі. Дай їм силу, мужність і витривалість, аби вони могли перемогти ворогів і повернутися додому з перемогою.
О Господи, допоможи нам у боротьбі з нашими слабкостями та гріхами, навчи нас покладатися на Твою волю, бути відданими Твоєму навчанню та слідувати шляху, який Ти для нас приготував. Даруй нам світло Твоєї мудрості, щоб ми могли бачити правду та жити згідно Твоєї волі. Продовжуємо молитву, величаючи Тебе, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай благословення Трійці одного Бога завжди супроводжує нас у нашому житті. Амінь. О, Всевишній Боже, Небесний Владико, Ти, що освітлюєш усі куточки світу своєю безмежною любов'ю, прийми цю молитву від недостойного Твого слуги, усвідомлюючи свою недосконалість і грішність, у скруті серця благаю Тебе, всемогутній, про прощення моїх гріхів. Твоє милосердя і благодать нехай омивають мою душу, оновлюючи її на шляху до спасіння. О Господи, оберігай мою родину та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіляких небезпек Твоя захисна рука нехай буде над ними у кожний час, щоб вони відчували Твою безмежну опіку та ласку. Благослови, Господи, усі мої щоденні справи, наділяй мудрістю та силою, аби кожна моя дія була згідна з Твоєю волею. У труднощах і випробуваннях будь моїм надійним провідником. Прошу Тебе, всеблагий, про зцілення від недуг. Нехай Твоя цілюща сила огорне кожного, хто страждає, даруючи їм здоров'я та витривалість. Захисти, о Всевишній, від усякого зла та спокус. Укріпи нас у вірі та доброчесності, аби ми могли встояти перед обличчям злоби та неправди. Благослови всемогутній наших хоробрих захисників. Нехай Твоя могутня рука допомагає їм у боротьбі за справедливість і мир на нашій українській землі. Даруй їм силу, мужність і перемогу над ворогами. Освітлюй наш шлях, Господи, мудрістю та розумінням, аби кожен крок був наповнений любов'ю до ближнього та прагненням добра. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоєї волі, і нехай кожна наша думка та дія буде в гармонії з Твоїм вченням. Принеси мир та спокій в наші домівки, в серця наших дітей та старших. Нехай вони відчувають Твою присутність і захист у кожний момент свого життя. Усе це благаю Тебе, всемилостивий Господи, вірячи у Твою нескінченну любов та милість. Амінь. О всемогутній Господи Христе Небесний, в Твоєму світлі ми знаходимо утіху і силу. Прийди до нас, як цілюще джерело, очищаючи наші душі від гріхів і недоліків. О вічний лікарю, у Твоїх руках зцілення наших недуг, зверни Твоє милосердне око на нас, убогих і хворих, і даруй нам здоров'я тіла й душі. Прошу Тебе, Боже, благослови наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Охороняй їх від усяких небезпек, оберігай від зла і спокус. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у щоденному житті, наповнюючи серця миром і радістю, допоможи нам бути мудрими та милосердними, веди нас шляхами праведності та істини. Особливо молю Тебе за наших захисників, хоробрих воїнів України, даруй їм силу і відвагу, захисти від ворогів і невдач. Нехай Твоя перемога буде з ними, а Твій мир запанує на нашій землі. Вислухай наші молитви і будь нашим захисником і покровителем. Господи, прийми ці скромні слова, як вираз нашої віри і надії. Нехай кожне прохання, виголошене нашими устами, знаходить відгук у Твоєму серці. Посилай нам Твоє керівництво, щоб ми завжди крокували стежками праведності, і нехай Твоя воля буде нашим щоденним провідником. Амінь. О, преблагий Творче небес і землі, Всевишній Господи, що ведеш нас у життєвих мандрах, вислухай наші молитви, сповнені вдячності й шани. Напишіть імена та прохання в коментарях. Владико милосердя, Ти, що даруєш нам незбагненне спасіння, просвітли наші душі знанням істинного шляху, посили в нас віру та надію, щоб ми з гідністю переносили життєві випробування, пам'ятаючи про Твою вічну любов і захист. О всемогутній захиснику, даруй мир і спокій нашій країні, що страждає від зневіри та ворожнечі. О Господи, вічне джерело мудрості, навчи нас цінувати кожну людину, яку Ти посилаєш у наше життя. Допоможи нам бути відкритими до нових знань і досвіду, зміцнюючи нас у вірі та любові. Пречистий Вседержителю, допоможи нам будувати сильні та люблячі родини, де панує злагода та взаємоповага. Будь для нас промінням надії в темних часах, вказуючи шлях до світла та істини. О Боже, що ведеш нас через бурі життя, наділи нас силою та витривалістю, щоб ми могли долати всякі перешкоди, що стають на нашому шляху. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях. О, всемилостивий Отче, Ти, що знаєш потреби наших сердець, благослови нашу землю родючістю та добробутом, нехай урожаї будуть багатими, а домівки наші острівцями миру та любові. Преславний Господи, прийми нашу молитву, як вияв нашої вічної вдячності та любові до Тебе. Нехай милість Твоя огортає нас кожного дня, ведучи нас до вічного блаженства у Твоєму царстві. Амінь. О Ісусе Христе, наш небесний захиснику та наставнику, з покорою та вдячністю ми продовжуємо нашу молитву до Тебе.
Ти є джерелом нашої сили та надії, і в Твоїх руках наше майбутнє. Вислухай наші моління за всіх, хто страждає та потребує Твоєї допомоги. Даруй зцілення тим, хто хворіє, втіху тим, хто в жалобі, і підтримку тим, хто знаходиться в скруті. Нехай Твоє святе світло проганяє темряву страху та безпорадності з їхніх сердець. Ми молимося за мир у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя любов та мудрість направляють лідерів народів, щоб вони приймали рішення, керуючись справедливістю та милосердям. Допоможи нам побудувати суспільство, де пануватиме гармонія та взаємоповага. Благослови, Господи, наші родини та домівки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай в них завжди лунають слова любові та підтримки. Даруй нам мудрість та терпіння у вихованні наших дітей, щоб вони росли сильними духом, добрими та справедливими людьми. Господи, допоможи нам зберігати міцну віру та непохитну надію у складних часах. Нехай Твоя благодать осяває наш шлях і допомагає нам долати випробування з гідністю та мужністю. Ми продовжуємо нашу молитву, прославляючи Тебе, всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай благословення Трійці супроводжує нас у наших діяннях та думках. Амінь. О, всеблагий і преблагословений Отче, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, прийми цю молитву, що лине від серця, сповненого віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, Господи, обдаруй мудрістю наших лідерів та керівників, нехай Твій світлий розум веде їх у прийнятті рішень, що служитимуть миру, справедливості та процвітанню нашої землі. Нехай їхні серця будуть повні любові до народу та відданості добру. У цей час випробувань та невизначеності прошу Тебе, всемогутній, обдаровуй наші душі світлом надії, нехай кожен з нас знайде в собі силу та витривалість, аби стояти твердо перед обличчям викликів та негод. Особливо молю Тебе за мир у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя миротворча сила вкладе кінець конфліктам та стражданням, а людство знайде шлях до злагоди та взаєморозуміння. Благослови, Господи, наших вчителів та наставників, які засівають зерна знань та мудрості. Нехай їхні слова та вчинки будуть віддзеркаленням Твоєї любові та благодаті, надихаючи молоде покоління на шляху до світла та істини. О всесильний Боже, даруй нам силу духу, аби ми могли підтримувати один одного в часах скорботи та радості. Нехай наша віра та братерство будуть непохитними, як скеля, на якій ми стоїмо. Великий лікарю душ та тілес, благаю Тебе про зцілення для всіх, хто страждає. Нехай Твоє милосердя торкнеться кожного, хто потребує утіхи та підтримки, наділяє нас силою та мужністю, аби ми могли бути опорою для нужденних та слабких. Господи, дай нам сили любити та прощати, нехай наші серця будуть вільні від злоби та образ, а наші думки та слова від заздрощів та злості.
Навчи нас жити в гармонії та мирі з усіма нашими братами та сестрами. Про все це молюся Тобі, о Господи, вкладаючи свою довіру та надію, Твою безмежну любов та милосердя. Амінь. О, преблагий всемогутній Отче, Ти, що володієш небесами, вислухай наші скромні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми приходимо перед Твоє святе лице, сповнені віри і надії, благаючи про Твою безмежну милість і благодать. Владико Небесний, направляй нас у наших життєвих подорожах, щоб кожен крок наш був зроблений під Твоїм вічним пильним оком. Ми молимося за наших дітей та родичів, щоб Ти оберігав їх від усякого зла, наповнював їхні серця любов'ю та мудрістю. Нехай Твоя рука веде їх по шляху праведності, даруючи їм силу і сміливість у випробуваннях і труднощах життя. Наділи їх благословенням, щоб вони росли у знанні і благочесті. Молимо Тебе, великий цілителю, за всіх, хто страждає від хвороби недуг. Нехай Твоя ласка торкнеться їх, нехай Твоя сила зцілить та відновить. Дай нам мужність і терпіння нести тягар хвороби, знаючи, що Ти завжди поруч у кожній миті нашого життя. Просимо Тебе, о Боже, за нашу країну, за її мир і процвітання, благослови нашу землю і вони, ліси, і ріки, і небеса над нами. Даруй нам мудрість, щоб у вирішенні суспільних питань ми завжди пам'ятали про Твої заповіді і вчення. О Господи, наше життя у Твоїх руках, допоможи нам прожити кожен день у гармонії з Тобою і з ближніми. Нехай наші серця будуть відкриті для любові, прощення та співчуття. В Твоїй безмежній доброті вислухай наші молитви і будь з нами завжди. Амінь. О, преблагословенний Владико Всесвіту, Ти, що даруєш нам благодать і силу, прийми нашу молитву, сповнену віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Небесний Отче, всемогутній Творець, наповни наші серця світлом Твоєї премудрості, дай нам розуміння, щоб ми змогли розрізняти добро від зла і жити в згоді з Твоїми заповідями. О Господи, великий захиснику, зміцни нашу волю, щоб ми могли протистояти спокусами злу, що оточує нас. Нехай Твоя благодать захищає нас від усіх видів зневіри та знедолення. Всеблагий Отче, джерело всього живого, благослови наші землі плодючістю і достатком, даруй нам урожай, який буде годувати наші сім'ї та всіх, хто потребує. О всесильний цілитель, обдаруй нас зцілення від усіх хвороб та недуг. Нехай Твоя благодать і сила оновлюють наші тіла і душі, даруючи здоров'я та довголіття. Господи Всевишній провіднику, наставляй нас на шляху істини та праведності, поможи нам знаходити рішення у складних життєвих ситуаціях, керуючись Твоїм словом і мудрістю. О вічний світлодавець, освіти наші думки та серця, щоб ми могли бути прикладом доброчесності та гуманності у своїх спільнотах. Нехай наші вчинки та слова відображають Твою любов та милосердя. Пречудовий охоронець, оберігай наших захисників, які стоять на стражі свободи та незалежності, даруй їм мужність, силу та витримку у відстоюванні наших ідеалів та цінностей. О Господи, Ти, що вічно слухаєш наші молитви, прийми ці слова як вираження нашої віри та відданості. Нехай Твоя любов і милість супроводжують нас кожен день, ведучи до вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. О всемилостивий Ісусе Христе, з невимовною вдячністю та глибокою вірою ми продовжуємо нашу молитву перед Твоїм святим обличчям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом нашої сили, світла та надії, і ми звертаємось до Тебе у наших потребах та бажаннях. Ми молимося за всіх, хто перебуває в потребі, за тих, хто відчуває самотність та відчай. Нехай Твоя безмежна любов огорне їх, даруючи відчуття безпеки, тепла та прийняття. Веди їх Твоєю невидимою рукою через труднощі життя, даруючи міць духу та відвагу. Благослови, Господи, нашу землю та її плоди, наші праці та зусилля, нехай вони принесуть добро та процвітання для всіх. Дай нам мудрість, щоб ми шанобливо ставилися до природи та використовували її дари з повагою та розумінням. Ми молимося за всіх, хто виховує та навчає наших дітей. Нехай Твоя мудрість та благодать будуть з ними, допомагаючи виховати майбутнє покоління в дусі правди, добра та краси. Дай нашим дітям силу зростати здоровими, розумними та чуйними, несучи світло Твоєї любові у світ. О Господи, ми молимося за мир та злагоду у всьому світі. Нехай Твоя благодать об'єднає народи в братерстві та взаєморозумінні, руйнуючи стіни непорозумінь та конфліктів. Даруй нам серця, відкриті для прощення та співчуття, аби ми могли будувати світ без насильства та ворожнечі. В продовження нашої молитви ми знову вклоняємося Тобі, Божественній Трійці, Отцю, Сину та Святому Духу. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному слові, вчинку та думці. З вірою та надією ми довіряємо Тобі наше життя. Амінь. О всемилостивий і Всевишній Отче, Ти, що правиш небесами та землею, прийми ці скромні слова молитви від серця, що прагне до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. У цей час випробувань, коли темрява огортає світ, ми благаємо Тебе, о Боже, про світло Твоєї мудрості та керівництва. Нехай Твої слова будуть маяком для нас у морі життя, вказуючи шлях до правди та любові.
Молимо Тебе, Господи, за мир у світі та злагоду між народами. Нехай Твоє милосердя та благодать сприяють примиренню та розумінню, згладжуючи конфлікти та непорозуміння. Прошу Тебе, о всемогутній, особливо захисти та благослови дітей та невинних, що страждають у цьому світі. Нехай Твоя безмежна любов огортає їх, захищаючи від зла та недобра. Благаю Тебе, Господи, зміцни нашу віру та духовність, допоможи нам зростати у духовному житті, зміцнюючи нашу віру та поглиблюючи наше розуміння Твоїх вчень. О Всевишній, благослови наші домівки та родини, нехай любов, мир та гармонія панують у наших серцях. Благослови наші взаємини, щоб ми могли підтримувати один одного в радості та скорботі. Посилай нам, Господи, Твоїх ангелів на захист та допомогу, нехай вони стережуть нас від усіх небезпек та ведуть нас по шляху праведності та благочестя. О всеблагий Отче, дай нам силу протистояти спокусам та злу, що оточує нас. Навчи нас бути милосердними, терпеливими та співчутливими до потреб інших. Благаю Тебе, о всемогутній, допоможи нам у наших повсякденних труднощах та викликах. Нехай Твоя мудрість веде нас у прийнятті рішень, які сприяють добру та справедливості. У продовження цієї молитви, Господи, висловлюю найглибшу подяку за Твої безкінечні благословення та ласки, якими Ти щедро обдаровуєш нас щодня. Нехай слава та хвала будуть Тобі навіки, о Господи, амінь. Величний і милостивий Господи наш небесний захиснику, знову звертаємось ми до Тебе з глибокою вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя безконечна доброта та любов освітлюють наші душі, ведуть нас у темряві, надихають на благі діла. Прошу Тебе, Всевишній, огорни нас своєю опікою, будь нашим щитом і заступником у всіх випробуваннях та бурях життя. Ми призиваємо Твоє благословення для наших домівок, щоб вони завжди були місцями любові, миру та радості. Допоможи нам створювати в наших оселях атмосферу тепла, взаєморозуміння та підтримки. Нехай наші домівки будуть непорушними фортецями, де панують гармонія і спокій. О, повелителю Всесвіту, просимо Тебе за всіх, хто перебуває у скруті та потребує допомоги. Нехай Твоя безмежна ласка осяє їхні шляхи, нехай Твоє всемогутнє слово буде для них втіхою та керівництвом, наділи їх силою, мужністю та надією, щоб вони могли долати перешкоди та досягати своїх цілей. Ми також молимося за мир у світі, за кінець усіх конфліктів та розбратів. Нехай Твоя всемирна любов об'єднує народи, культури та серця у прагненні до гармонії та взаєморозуміння.
Навчи нас жити в мирі та злагоді з усіма нашими братами та сестрами по всьому світу. Господи наш Отче, підтримуй нас у нашій вірі, зміцнюй нашу надію, розшири наше серце любов'ю, допоможи нам бути світлом для інших, відображати Твою доброту у наших вчинках та словах. Будь з нами у кожному вдиху та видиху, у кожному кроці нашого життєвого шляху. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.